Привіт! Покажу вам нашу литу преміальну зелену ялинку у горщику. Як ви бачите, ялинка поміщається в ось таку компактну коробку, де ви зможете її зберігати наступні роки. Ялинка класичного такого натурального зеленого кольору висотою дев'яносто сантиметрів. Розпочинаємо розправляти ялинку, загинаючи гілочки донизу. Верхні гілочки біля верхівки загинаємо перпендикулярно до стовбура. Ось така красива розправлена ялиночка. Ми її рекомендуємо ставити на підвищення, адже так вона зможе показати усю свою красу. Тож поспішіть замовити цю новорічну мініатюрну красуню, адже це новинка цього сезону і їх в нас є обмежена кількість. Переходьте на сайт.